Підтримую, а прошу на сторінку YouTube дослідити за допомогою наявної у вас техніки відео з приводу ті, які я посилаюся в заяві про відвід.
Будь ласка, ваша думка з приводу заявленого клопотання. Підтримуєте? Будь ласка, думка прокурора.
Їх обов'язок дослідити, якщо розглядається, якщо заявляється клопотання, то воно обов'язково ставиться на обговорення, ну як мінімум, на мій
Черниш, зауваження роблю в процесі. Думка прокурора з приводу клопотання. Будь ласка, сідайте. Будь ласка, думка прокурора.
Ваша честь, я вважаю, що знову
погляд.
Черниш, заспокойтесь.
заявлений відвід судді Щеняєвої є зловживанням захисником. Тим паче, я хотів повідомити, що ті посилання, які начебто розташовані в YouTube, це ті ж самі судові засідання, а не будь-які докази, в яких присутні були всі ці особи. Навіщо їх доглядати, якщо ми все це бачили і чули? Я не розумію, що доказ чого це являється, оскільки у нас
Ну, опустіть свою камеру.
передбачені чітко Кримінальним процесуальним кодексі підстави для відводу суддів.
Слухайте, що каже прокурор.
І тільки ті докази, на підставі яких зазначено у Кримінальному процесуальному кодексі, можливо досліджувати. Однак ті докази, які він каже в Ютубі, це зовсім хід процесу, який ніяк не підтверджує ту чи іншу обставину. Тому, ваша честь, я прошу залишити без розгляду дану клопотання про відвід судді, оскільки це вже неодноразово з тих ж самих підстав.
Будь ласка, думка потерпілого, ваша думка.
Я згодна.
Відвод судді Щеняєвій.
Я проти відводу судді Черняєвої. Чи я не так зрозуміла? Я вже вообще, у мене вже голова болить, я вже не можу.
Суд виходить до нарадчої комнати. Прошу встати.
Чи Черниш, чи Черниш.
Підтримую прокурора.
Боже, наш.